Конфлікти не беруться тут і тепер, та? Є для них якісь передумови. І я думаю, що я підхопила частину е, конфлікту, який назрівав, е, коли вже пішла е, на конкурс. Бо Іван Козленко тоді перед, передчував, коли його каденція закінчувалася за контрактом. Він перед, ну, передбачав, що нормально працювати йому не, не дасть міністерство. Довженко-центр тоді ще Міністерство культури підпорядковувався. І Іван спочатку звертався, а це був уже пост, наступний за ковідом рік, двадцять перший, Іван звертався до міністерства щодо пролонгації контракту, і це можливо і передбачено, але міністерство йому відмовило. Колектив звертався тоді до міністерства теж із таким запитом, щоб контракт Івана продовжили, оскільки інституція розвивалася успішно і були, ну, великі плани. І так як це мислив Іван, то, ну, його ідеї потребували ще певного часу для реалізації втілення. Але і на цей запит також був негативний, негативна відповідь. І в березні у Івана закінчився контракт, був оголошений конкурс, і я вирішила йти на цей конкурс. І так сталося, що я перемогла, тому що інші кандидати, які запропонували свої програми, вони взагалі не корелювали з, з тим, чим Довженко-центр є. І було навіть дивно, що люди, ну, начебто не розуміли до кінця, на яку інституцію вони подаються, бо плутали центр або з продюсерською студією, або з кіностудією Довженка, наприклад. Одразу міністерство не стало укладати контракт, там один із конкурсантів подав скаргу, відкрилося, подав до суду на несправедливість результатів конкурсів. І от тоді почалися мої відносини з Мінкультом. І впродовж якогось часу я зрозуміла, що ні стратегію розвитку, ні фінансовий план, ні жодні інші, ну, здорові документи, які потрібні будь-якій інституції, бізнесовій чи державній, культурній, для її розвитку і функціонування, нам не погодять і не підтримують. Ця суперечність перейшла е, до Держкіно. Е, можливо, цю історію не міг в силу якихось моральних обмежень не міг розв'язати Мінкульт, бо були питання конкретно з майном пов'язані. Мінкульт і пан Ткаченко не хотів їх вирішувати або не міг. Там йшлося і про інвестиційний договір, і йшлося про приватизацію, це були скандальні питання.
Було ухвалене рішення про те, що Довженко-центр передадуть до Державного агентства з питань кіно, яке раніше підпорядковувалось Мінкульту, а минулого року його виділили в окрему структуру, майже з наділену функціями міністерства, але зараз доходить до того, що люди в Кабміні озвучили, що на Держкіно ніхто не має управи, і воно діє якось автономно і не дуже зрозуміло. І ось Довженко-центр в червні минулого року перейшов у підпорядкування Держкіно, яке раніше виконувало функцію розподілу, розподілу коштів на кіновиробництво. Це була його основна задача – забезпечити прозорий процес підтримки кінематографії. Це вже була загроза для Довженко-центру, який, основною функцією якого є робота в сфері кінематографічної спадщини, кіномистецтва. Це дослідження, це збереження, це поширення знання про кіно. Але до кіновиробництва ми маємо дуже опосередкований, опосередковане відношення. Тобто зазвичай те, що в структурі, в кожній країні є певна структура кіногалузі, яка складається з кіновиробництва або кіноіндустрії і е, кінодослідження, скажімо так, або збереження. І ці функції виконують різні е, інституції. Тобто наші взаємини такі вже щільні з Держкіно почалися минулого року, влітку. І, в принципі, воно одразу зайшло <laughs> з козирей і вирішило, що не розбираючись і не вникаючи в діяльність центру і специфіку нашої роботи, вони вирішили, що треба почати реорганізацію. А реорганізація стосувалася ядра. Нашим ядром, і, власне, для чого ми були створені, це формування колекції українського кіномистецтва, дослідження її, популяризація її, поширення знання про неї в Україні і в світі. І це такий спосіб дуже гарний інтегруватися з міжнародною спільнотою, тому що кіно дуже прогресивний вид мистецтва, який поєднує в собі і технології, і різноманітні жанри. І він має більше можливостей, наприклад, ніж в, де, ну, в питанні доступу, ніж, скажімо, живопис, який прив'язаний до конкретного твору мистецтва в конкретному просторі, чи перформанс, чи театральне мистецтво, яке відбувається тут і тепер. Але у кінематографу є свої особливі інструменти взаємодії. І, власне, ініціатива щодо реорганізації центру, яка передбачала вилучення у нас ядра, тобто колекції фільмової, а це не лише фільми на плівках, але з ними пов'язані сценарії, монтажні аркуші, біографії митців, які створювали сценарії. Якщо у нас забрати Те, на чому будується вся наша діяльність, то будь-яка подія, що відбувається центром або організована центром, вона основана на тому, що ми маємо цю колекцію, маємо можливість безпосередньо з нею працювати, вивчати її, контактувати з людьми, які творили кіно. Якщо її в нас забрати, то залишається, власне, ну, коробочка. І люди, які будуть позбавлені можливості працювати з колекцією. Але оскільки Держкіно до кінця не обмалювало перед нами цю структуру, да, як це все зміниться після реорганізації, у нас це викликало багато нерозуміння, бо плани можна озвучувати, і тоді все стає більш прозоро і, і зрозуміло, куди треба рухатись, або які є проблеми, над якими можна попрацювати. Але нам не була озвучена проблема, нам не була озвучена мета, заради чого це все відбувається. Просто якби була вкинута певна дія.
Тобто, я правильно розумію, архів хотіли вилучити?
Те, що ми називаємо кіноархівом, плівковий або цифрові, ну тобто всю фільмову частину хотіли вилучити і передати його якійсь іншій установі, яка цим не займалась ніколи.
Да. І
І які би функції залишилися за центром, це було не обговорено. Це стало неочікуваним, це була повна несподіванка. І далі, коли ми вже заглибилися в, ну, в процес, намагаючись зрозуміти, що, що ж не так, ми вже вийшли на розуміння того, що є дві якісь абсолютно різні візії того, чим є Довженко-центр в нашій уяві, уяві спільноти і в уяві органу управління. Це якісь дві окремі бульбашки.
а відповідальність за долю архіву, який хотіли вилучити, на кому е, лежала? Тобто, хто відповідальний був би за архів, який би вилучили, за його збереження?
Ну, якщо б Держкіно взяло на себе таку сміливість, а вони не включили представників центру в комісію з реорганізації, окрім бухгалтера, але людина, бухгалтер, вона не займається колекцією. Тобто відповідальність би лягла, звісно, на Держкіно. І можна, ми би могли сказати, чорт з вами, хочете, робіть, ми просто подивимось. Але ми вирішили, як відповідальні хранителі, ми вирішили, що ми не можемо цього допустити, тому що в нашому уявленні втрата колекції, ну це найгірше, що може бути для інституції нашого типу. Це все одно, що в Нацхуди забрати його колекцію, все одно, що в музею історичного забрати його колекцію. Можуть виникати питання, як колекція обліковується, які відомості про неї є в профільному міністерстві. Але те, що з колекціями не можна грати в пінг-понг, ну, це у світі відомо. І була не одна історія, от колеги нагадували про те, що у французькій синематеці в шістдесятих роках Теж була спроба кудись її переселити, розділити, і саме спротив суспільства призвів, і студентів призвів до того, що її зберегли, надали їй краще приміщення, і фільмотека була збережена, синематека. Тим більше, що традиція утворення от синематек, вона десь до тридцятих років належить. І тоді представники трьох великих кіноінституцій, це був британський кіноінститут, Deutsche Kinemathek, французька синематека і МОМА, в Америці чотири. Вони створили тоді ФІАФ, Федерацію всесвітню кіноархівів, метою якої стало і збереження фільмів, тому що плівки втрачалися, і деякі фільми неможливо вже було просто відновити на жодному носії. А, а для збереження, але й для забезпечення доступу. Тобто вони хотіли між собою обмінюватися, їм, їм було цікаво над цим працювати. І оскільки наше українське законодавство недосконале щодо саме збереження кіноспадщини, і виявляється така абсурдна річ, що ем, е, кіномистецтво є в законі про музеї, є в законі про культуру, е, кіноспадщина є в законі про кінематографію, але е, у нас немає, наприклад, положення про національний або державний фонд фільмів, е, що визначало би статус і е, стрічок, і матеріалів, які пов'язані з їх творенням. І те, що це за тридцять років незалежності не було зроблено, це дуже серйозне недопрацювання з боку органів управління, яким до минулого року було Міністерство культури та інформаційної політики, а тепер стало Держкіно. Якщо такі спроможності у міністерства ще більш-менш були, тому що у міністерства є все ж таки певна культура творення того, що ми називаємо полісі, не тільки politics, а саме полісі, то в Держкіно цього уявлення і близько немає. Якщо е, є питання статусу нашої колекції, немає шансів того, що Держкіно е, зробить розумний крок і зробить все, щоб цю колекцію захистити. Вони пішли зовсім якимось таким дзеркальним шляхом і вирішили, що треба вирішити щось із колекцією, і тоді тут звільниться якийсь дуже великий майновий ресурс. І, і це когнітивний дисонанс. Я, чим, чим далі ми заглиблюємося в цей конфлікт і цей процес, я розумію, що втрачається первинний сенс, заради чого, ну, через що виник опір з боку інституції хранителя, яка усвідомила, що вона є хранитель, і яка довела, що вона є експерт в збереженні кіноспадщини. А з іншого боку, ну, ми втрачаємо зараз якби сенсу цього конфлікту, ну, розуміння сутності. Тому схоже, що після вчорашнього дня, після судового засідання і спроби укласти контракт Нам потрібно повернутися в початкову точку, з якої ми починали.
А чому контракт не було укладено? Наскільки я розумію, вчора мусили укласти контракт з тобою.
Був дедлайн по укладенню контракту, але ну, контракт передбачає згоду обох сторін. Оскільки контракт все ж таки готую не я, а орган управління, то я думаю, вони могли би надіслати його мені для ознайомлення попереднього, щоб вчора не забирати час у журналістів, яких вони запросили, у юристів, які приїхали. Тобто в здоровому суспільстві цей контракт міг би мною бути опрацьований, внесені зауваження, вони би їх розглянули, і ми би дійшли, зрештою, десь згоди, яка би і позиції, які влаштували би обидві сторони. Я вчора контракт побачила вперше, його мені не надавали до цього. У мене виникло дуже багато питань, бо читаючи його, я зрозуміла, що, по-перше, я з першого дня вступу на посаду генерального директора я стаю винна в усьому одразу. І це створює підстави для того, щоб мене звільнити. Ну, тобто, навіщо підписувати контракт, який не стимулює і не заохочує мене до управління інституцією, а навпаки відбиває у мене будь-яке бажання і створює дуже багато пересторог. Ми розуміємо прекрасно, що зараз війна, надходження від багатьох видів діяльності скоротилися. У нас в минулому році падіння В В П було, якщо не помиляюсь, на тридцять чотири — тридцять шість відсотків. Якщо це відчули більш мобільні приватні бізнеси, то що ж говорити про державні установи, які виробляють культурний продукт, який взагалі у нас якби сильно не, недооцінений. Але культурний продукт некомерційний не можна порівняти із шоу. І я не готова зайти в контракт, який одразу робить мене винною, наприклад, за те, що я не не створюю прибутку, що взагалі абсурдно для кіноархіву там, чи для музею. І, і критерії цього оцінювання, вони не те, що є недосконалими, їх просто немає. Тобто як ні в Мінкульту, ні в Держкіно немає критеріїв нашого оцінювання. Коли відбувалася процедура передачі центру від Мінкульту до Держкіно, у нас запитували показники економічної діяльності. І я пам'ятаю, що я писала листи міністерству, в яких казала, що культурні інституції мають більш розширені функції, ніж суто економічно. І прошу оцінити нас за критеріями: відвідувачі, наукові публікації, дослідження, презентації, кінопокази, кількість проведених заходів за кордоном, кількість запрошених сюди гостей. Ну, для них схоже, що це була якась дуже Ефемерна історія, і це наштовхує на думку про те, що ну, задачі жодного із цих органів управління не лежать в тому, щоб Довженко-центр зберегти. А вчора, коли я прочитала контракт, я подумала, що справа не в тому, що Держкіно щось не зрозуміло. У них немає бажання підписувати контракт зі мною. Вони ніколи не мали його, не знайшли спосіб, як мене відсторонити від виконання обов'язків. І схоже, що ну, вони дали той контракт, який вони розуміли, що я не погоджуся його підписати в такому вигляді. Але відмови моєї немає. Я не йду на попятну. Я опрацюю цей контракт, його переглянуть юристи, і ми направимо в Держкіно нашу редакцію. Чому контракт важливий? Тому що через контракт керівника справа не лише в моєму фінансовому забезпеченні чи моїх правах і обов'язках, а контракт уможливлює певний шлях розвитку для інституції на період від там, одного до п'яти років. Він є гарантією сталості діяльності інституції. Якщо контракт буде підписаний в тому спотвореному вигляді і дуже з такими дріб'язковими деталями, яким він зараз є, то ну, це не станеться, це може просто похоронити інституцію. Тому я не підписую його не тільки зі своїх, виходячи інтересів, а з інтересів інституції. Я так вважаю.
Чи бачиш ти якусь структуру чи установу, яка може вирішити цей конфлікт зі сторони? Тому що, наскільки я розумію, тут дуже складно вже вести діалог.
Задачі Держкіно, схоже, що не лежать зараз в полі якогось розвитку або творення, або створення хоча б умов, щоб Довженко-центр пережив війну, наприклад. Да, як, можливо, я існую в світі рожевих мрій, але я підтвердила цю гіпотезу і через наших закордонних партнерів, через той же ФІАФ чи АЙКОМ або ЮНЕСКО, і просто керівники кіноархівів міжнародних, що інституції, які створюють смисли, культурні смисли, вони зараз потрібні для українському суспільству насамперед, для отримання цієї внутрішньої сили для боротьби і опору ворогу. Не забуваємо, що Україна вже дев'ятий рік, да, у війні з Росією. Це війна, яка відкрита, а скільки вона до того дискретно е, тривала і готувалася. І культурні інституції є відповідальними за те, що зараз відбувається, і чи матиме українське суспільство цю стимул цей боротися і розуміння, за що ми боремося. В моєму уявленні Органи державного управління, вони створені для того, щоб забезпечити нам умови існування. Ми, як експерти, ми знаємо кіноархіви, музеї, бібліотеки, ми знаємо, що нам робити. Да, нам потрібно інколи рамку підправляти, але для цього ми перебуваємо в комунікації, ми спілкуємося з міжнародними аудиторіями. І я маю сказати, що наші, ну, за цей рік музеї, культурні інституції показали себе дуже самостійними і спроможними. Ну, це просто колосальний і стрибок, і здатність до е, вибудовування зв'язків, і е, здатність надавати і підтримувати один одного. Тобто функція органу управління – покормити собак, нічого не трогать. Вони мають забезпечити нам ці умови, або, наприклад, якщо я розумію, що держава не є дійною коровою, яка має щось всім давати. Ми теж маємо державу давати. Але є, може існувати суспільний договір, де ми домовляємося, що нам не заважають працювати, нам дають широкі можливості, можливо, трохи нас підтримують фінансово, але нам і не загрожують. А ми маємо зараз абсолютно протилежну е, ситуацію. Ставши на шлях, е, вже не хотілося б називати це боротьбою, але це справді боротьба за інституцію, да, і колектив в цьому дуже об'єднався. Ми зрозуміли, що ми не живемо суто в бульбашці і ми не є рабом органу управління. Тому що завдяки нашій діяльності орган управління має можливість елементарно піаритися. І Довженко-центр знають у світі, що, ну, надзвичайно цінно для нас і поважно. І багато дуже інституцій нас підтримують, але я зрозумію, що в цій боротьбі ми самі, нам потрібна підтримка на рівні органів управління українських навряд чи. Хоча сильне слово когось, хто керує всіма процесами, або бачить їх, що називає helicopter view, тобто хто розуміє, що падіння культурної інституції такого рівня завдасть загрози всій системі, слово того ж президента могло би зіграти роль. Хто сказав би «стоп, guys, припиняємо, інакше ми так не переможемо». Є ще сподівання на міжнародних партнерів, хоча Держкіно свого часу провело певну таку руйнівну роботу. І вони написали багатьом нашим партнерам, що все окей, ми зараз проведемо конкурс і все буде добре, все заспокоїться. І це ввело в оману інституції міжнародні, які нас підтримували.
І нам схоже, що доведеться зайти в цей процес знову. Але цілком ймовірно, що від політичної волі когось вищого порядку може залежати це рішення.
Але лист було підписано президенту, надано.
Так, ми ще на початку одразу звернулися до президента. Ми звернулися до Офісу президента. Ну, і зрозуміло, що всі листи, які надходять президенту, вони фільтруються Офісом президента. Ми отримали лист з Офісу президента, що вашим питанням займаються Держкіно. І будь-який запит, який стосувався цього кейсу, чи то він був до Кабінету міністрів, чи то до президента, чи то до Мінкульта, він спускався на рівень Держкіно, і Держкіно далі вже всім давало дуже стандартизовані відповіді. Єдина нестандартна була реакція, це був Комітет гуманітарної та інформаційної політики, які все ж таки відреагували якось доволі жваво і відбулася відкрита дискусія, але, на жаль, виглядає так, що це якась дуже невпливова інституція, тому що рекомендації Комітету гумполітики ні на які інші рішення не вплинули. Хоча це був справді єдиний такий державницький голос, який мав іншу точку зору, відмінну від там Мінкульта і Держкіно.